Сьогодні я розповім про захворювання, яке називають тихою епідемією. Чому так? Епідемією, тому що це дуже поширена проблема. Вважається, що кожна третя жінка в світі після 55 років має таку патологію. А тихою, тому що довгий час ця патологія протікає безсимптомно, немає клінічних проявів і тому діагностується запізно. Розмова буде про остеопороз. Це системне, прогресуюче захворювання скелета, яке веде до втрати щільності і якості кісток. Втрата мінеральної щільності кісткової тканини проходить повільно, непомітно і через декілька років проявляється так званими низькотравматичними переломами кісток, тобто переломами при мінімальному фізичному навантаженні, при падінні з висоти свого зросту, наприклад, спіткнулася о поріг, різко повернулася і стався перелом. Ці переломи ведуть до зниження якості життя, іноді до інвалідизації. А чому я, як гінеколог, розповідаю про остеопороз? Тому що однією з причин розвитку цього загрозливого захворювання є гормональний дефіцит, дефіцит жіночих статевих гормонів, який найчастіше супроводжує жінку в постменопаузі. І тоді ми називаємо його постменопаузальним остеопорозом. Але він може зустрічатися і у більш молодих жінок при гіпофункції яєчників, яка проявляється затримками місячних, аменореєю, після операції на яєчниках, після хімії і променевої терапії. Факторами ризику розвитку остеопорозу є сама жіноча стать і вік, тобто з віком прогресує і остеопороз. Також має значення генетична схильність, куріння жінки і низький індекс маси тіла. Фактором ризику є неповноцінне харчування, коли в їжі недостатня кількість білка, кальція, вітаміну Д і малорухливий спосіб життя. Також фактор ризика – це хронічні захворювання і лікування цих захворювань деякими медикаментами, наприклад, системними глюкокортикостероїдами, антитиреоїдними препаратами, цитостатиками, імунодепресантами. Тому ми і пропонуємо нашим пацієнткам і жінкам, всім взагалі, провести підрахунок своїх факторів ризику за шкалою ФРАКС, яка є в онлайн-доступі. А золотим стандартом діагностики цього захворювання є двохенергетична рентгенівська денситометрія, тобто оцінка щільності кісток у поперековому відділі хребта і по шийці стегна. А коли вже виставлений діагноз остеопорозу, то стратегія лікування першою лінією включає призначення антирезорбентів, тобто препаратів, які уповільнюють втрату кісткової тканини. Також ми, гінекологи, з лікувальною метою в комплекс лікувальних заходів можемо включати препарати замісної гормональної терапії, менопаузальної гормональної терапії, тоді, коли у жінки є і інші клімактеричні розлади. Але лікування – це коштовний процес, це складний процес і тривалий, не менше ніж 5-7 років. Тому, як завжди, профілактика ефективніша і менш дорога. А що може зробити сама жінка для того, щоб профілактувати у себе остеопороз? Це здоровий спосіб життя, нормалізація ваги тіла, нормалізація свого харчування з достатньою кількістю білка, кальція, вітамінів групи В і Д. Також це відмова від шкідливих звичок і помірні фізичні, але не надмірні фізичні навантаження. Ми в клініці доктора Медведєва допоможемо вам розробити профілактичні заходи, а також спланувати комплекс лікувальних заходів, якщо у жінки вже є остеопороз, причиною якого є гормональні дефіцити. Будьте здорові!